Одеські чиновники вкрали 2 мільйони гривень із 5 виділених на поховання героїв. Гроші з бюджету призначалися родичам загиблих, але опинилися в кишенях учасників корупційної схеми. Що за оборудка, хто на ній заробляв і що світить ділкам, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Посадовці Одеської міськради спільно з місцевими бізнесменами крали гроші, призначені для поховання українських військових. Ділки витягли з бюджету 2 мільйони гривень, які повинні були віддати родичам полеглих. Оборудку викрила Служба безпеки спільно з Національною поліцією. Правоохоронці встановили всіх фігурантів, зокрема й організатора. Підозрювані завищували вартість послуг зі встановлення надгробків та облаштування могил загиблих захисників.
В оборудку були залучені керівники підрядних організацій, посадовці департаменту міського господарства Одеси та комунального підприємства. Змінюючи порядок компенсації на власну користь, вони проводили роботи за завищеними цінами на понад 50% дорожче, ніж реально коштувало.
Як з'ясувало слідство, учасники схеми таким чином обманули 88 родин захисників. Організатору, колишньому посадовцю місцевого департаменту, заступнику керівника комунального підприємства та представникам підрядників повідомили про підозру. Їх звинувачують у заволодінні чужим майном та зловживанні службовим становищем, вчинені організованою групою в умовах воєнного стану. Якщо провину учасників доведуть, їм світить до 12 років позбавлення волі, плюс конфіскація майна. Слідство триває. Підозрюваним мають обрати запобіжний захід. Прокуратура вимагає тримання під вартою. Раніше ми вже розповідали про оборудки з похованнями українських військовиків. На жаль, такі схеми працювали не тільки в Одесі, а ще в Полтаві і Дніпрі. Американське видання Wall Street Journal публікувало статтю, в якій викривало факти корупції на українських кладовищах. Автори описували, як українські чиновники заробляють на похованнях воїнів. Всі дотичні до цих злочинів працюють приблизно за однією схемою. Представники фірм ритуальних послуг домовляються з місцевими чиновниками, а потім спільно з ними розпилюють державні гроші, передбачені на поховання. При цьому родини полеглих воїнів навіть не здогадуються, що на їхньому горі ще й хтось розбагатів.